22 березня о 15:30 по місту Лозова ворог завдав 4 ракетні удари. Внаслідок обстрілу загинув чоловік та дев'ятеро людей отримали поранення. Їх доставили до лікарні, четверо у тяжкому стані. Снарядами повністю зруйновано 4 будинки, пошкоджено близько 20 будинків приватного сектору. Об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема, руйнувань зазнали 3 школи та один дитячий садок, вибиті вікна, частково зірвані дахи. В двох оселях сталися пожежі, для ліквідації яких залучалися підрозділи ДСНС. Станом на ранок 23 березня, за інформацією міського голови, трьох людей, які були поранені внаслідок обстрілу, виписали з лікарні. За їх станом наглядатимуть сімейні лікарі. У медзакладі залишаються шестеро поранених, четверо з них у тяжкому стані. Одну літню жінку, чий будинок пошкоджено, поселили у готелі. Інші люди, чиї будинки зазнали руйнувань внаслідок обстрілу, знайшли прихисток у рідних. Громада розв'язує питання про надання людям або готелю, або соціального житла. Внаслідок розриву снарядів були пошкоджені котельні у місті. Їх роботу тимчасово призупиняли, але через декілька годин роботу котелень відновили. Постраждалих серед працівників немає, обладнання не пошкоджено. Станом на 23 березня котельні працюють. Тепло, вода та світло у місті є. Загалом по Лозовій вибуховою хвилею вибило більше 100 вікон, пошкоджено дахи.
Восстановленню не підлягає 20 будівель. Ну а частково пошкоджень, я думаю, до 100 дойде. Ми також над цим працюємо. Запрошені будівельні організації для того, щоб ми в найкоротші сроки змогли ліквідувати наслідки цього обстрілу.
Наразі рятувальники, комунальники та небайдужі лозівчани всі гуртом ліквідовують наслідки ракетного обстрілу. Розбирають завали, намагаються полагодити дахи, паркани. Працівники аварійних служб проводять відновлювальні роботи, ремонтують електричні мережі та перевіряють газові мережі. На місці працює комісія, обстежує будинки, які постраждали від обстрілів, та фіксує пошкодження. Працівники поліції документують наслідки, завдані злочинними діяннями російської армії. Дані про подію внесено до єдиного обліку заяв та повідомлень. Матеріали найближчим часом будуть направлені до Служби безпеки України для подальшої кваліфікації злочину.